Привіт всім! Готуємо сьогодні налісники. Додаю до 2 яєць сіль, цукор, збиваємо. Сьогодні вирішила налісники робити на воді, тому додаю трошки води. Вода холодна, вимішую і додаю трохи муки. Вимішую. Зараз ще добавлю муки, бо треба, щоб замісилося таке добре густе тісто. Добавимо ще чуть-чуть. Мішаємо. Отаке густеньке получилося. І зараз будемо додавати воду. Добавляю води та вимішуємо. Отакий кусочок грам 30-40 розтоплю масла, щоб добре вимішаємо. І ще додамо води зараз. Добавляю. Добре вимішуємо. Таке ріденьке тісто вийшло. Зараз додамо вершкове масло. І 2-3 ложки олії. Добре вимішуємо і хай постоїть хвилин 10. Пательня розігрілася, тісто постояло, нема комочків, отаке хороше зробилося, так має литися, ріденьке. Відправляємося смажити. Смажила різної величини, на двох пательнях смажила, такі тоненькі, гарненькі получилися. Ці більші буду розрізати на 4 частини, буде з солодкою начинкою, а та меншенька тарілочка, що налісники менші, будуть соленою начинкою. Будемо робити з творога. Зараз додамо цукор, ванільний цукор і все вимішаємо. Першу робимо з творога для того, що ми будемо розрізати на 4 частини налісник і замотувати, ставити в духовку. Додаємо цукор, ванільний цукор. Вимішаємо все. Зараз і ще до сиру додаємо одне яйце. Сир буде тоді сочним, а яйце можна, бо налісники ми будемо ставити трошки в духовку. Так. Сир ми приготували начинку. Зараз розріжемо налісники на 4 частини, будемо замотувати. Так, розрізаємо.
Так, ось тільки я нарозрізала, зараз замотаю. Кладу трошки сиру і замотую. Мають вийти тоненькі, як пальчики. Отакі. І так замотуємо всі. Зараз розігрію масло і змащу зверху масло. Змащуємо маслом, щоб кожен блінчик був змащений. Зверху трошки меду, небагато. І ставимо в духовку на 130 градусів, десь півгодинки. Поки вони будуть випікатися, займемося соленою начинкою. Так, нарізали дрібно цибулю зелену, додаємо до цибулі яйце варене, потерте на терці дрібні. Підварила рис, теж туди. І на цьому етапі додаємо трошки масла, буде більш виражений вершковий смак. Звичайно, солим, перчим і все вимішуємо. Начинка готова. Зараз будемо змащувати блінчики. Так, і замотуємо наліснички. Так. І такий перший. Ще по-інакшому так загортаємо. Таким трикутничком. Такі квадратні. Ось так. І ще зроблю такий, як мішочком. Солодкі налісники. Камера так не передає, але вони такі жовтенькі, такі апетитні, пахнуть ванількою, супер. Мували різними способами налісники з рисом і з яйцем. Дуже смачна начинка, їх можна їсти холодними, можна підсмажити на маслі, теж буде дуже. Сподобалось, приготуйте таку смакоту і красоту. Заходьте до мене на канал, ставте лайк. Смачного вам, друзі!